Один із звинувачуваних у справі про лютневий теракт у Харкові, коли загинуло четверо людей, залишився без адвоката. Захисник отримав повістку до військкомату просто у залі суду під час чергового засідання. Микола Піддубний бачив.
Щойно суддя оголосила перерву в засіданні, до столу адвокатів підійшли люди у формі. Офіцер представився заступником районного військового комісара. Мав при собі повістку на ім'я адвоката Олександра Шадріна.
Завтра в 9:00 вы обязаны явиться в Дзержинский военкомат по адресу Полтавский шлях 13/15 для уточнения ваших данных и прохождения медкомиссии. Распишитесь, пожалуйста.
Повестки вручаются по месту жительства либо по месту работы. Почему если?
Законом не указано, где вручаться. Мы оповещение проводим, где считаем нужным.
Как это не указано? Указано по месту жительства, по месту работы.
Шадрін представляє одного з обвинувачених. Адвокат каже, як піде у військо, його клієнт може залишитись без захисту.
У Башлыкова сейчас один адвокат, это я. Если в случае моей мобилизации и если он будет настаивать, чтобы именно я осуществлял его защиту, я что хочу сказать, мобилизация адвоката не является основанием для его замены. Поэтому есть риск того, что будет нарушено его право на защиту.
Утім, слухання відклали не через цей інцидент. Олександр Шадрін взявся до цієї справи на попередньому слуханні. На зміні захисника наполіг обвинувачений Сергій Башликов. Шадрін попросив час на ознайомлення з кримінальним провадженням, що налічує 16 томів. Відтак наступне засідання призначили на 26 травня.
Приложу все усилия для того, чтобы это ознакомление произошло в наиболее короткий срок. Ну, учитывая то, что адвокат говорил, что будет ознакомливаться с применением фотоаппарата, я думаю, что возможно в такой срок ознакомиться с материалами.
Адвокат потерпілих не знає, чи вплине історія з повісткою на хід слухань. Протилежну сторону підозрює у спробі затягнути процес.
В рамках закона. Ну, хотя, конечно, адвокат имел возможность ознакомиться с материалами и раньше, на сегодняшний день заявить, что он уже знаком с материалами и так далее, и так далее. То есть у нас с вами от момента его вступления прошло, слава богу, почти 2 недели. То есть за 2 недели с этими материалами можно было ознакомиться, они такие большие, на самом деле, несмотря на 16 томов.
Обвинувачені ні з ким, крім адвокатів, не спілкуються. Саме ці троє чоловіків, за даними СБУ, заклали та підірвали вибухівку на шляху маршу гідності 22 лютого. Тоді загинули четверо людей, ще дев'ятеро зазнали поранень. Максимальне покарання за подібний злочин – довічне ув'язнення. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Новини на Першому.